Всім привіт! Готую бюджетне, швидке та корисне печиво без яєць, без сметани та без масла. Особливо така випічка прийдеться до вподоби тим, хто дотримується здорового харчування, адже вона не зашкодить фігурі. Беру сто двадцять п'ять грамів пшеничного борошна, дрібку солі, одну столову ложку вівсяних пластівців, одну столову ложку насіння льону, одну столову ложку цукру, вісім грамів розпушувача, п'ятдесят грамів соняшникового білка. Цей білок я не вперше використовую, це харчовий білок українського походження, має нейтральний смак та запах, не містить алергенів, на сто грамів продукту містить шістдесят грамів білка. п'ятдесят грамів соняшникової олії додаю і перемішую. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів холодної води. Замішую м'яке та еластичне тісто. Воно приємне на дотик, зовсім не липне до рук і має приємну консистенцію. Розкачую тісто якомога тонше, приблизно два міліметри. Виделкою проколюю, нарізаю на квадратики. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Духовку потрібно обов'язково попередньо розігріти. Печиво випікається дуже швидко, все залежить від вашої духовки. Звичайно, таке печиво трішки відрізняється від магазинного по структурі, але воно набагато корисніше та дешевше. Тож готуйте та смакуйте! Обов'язково все буде Україна!